Весілля, хрестини, ювілеї. Хтось відзначає під звуки сирен, а хтось скасовує святкування до перемоги. Сьогодні ми запитали тернополян, як вони ставляться до святкування під час війни.
Відмічати їх потрібно, але думаю, що це в колі сім'ї потрібно робити, не робити масових заходів, якщо це тільки цим обмежуватися. А якщо говорити про державні свята, я думаю, зараз їх взагалі потрібно відмінити, тому що із державного бюджету ще виділяти кошти, і багато людей до цього не дуже добре ставляться, особливо які втратили близьких чи які хто служить. А сімейні, будь ласка, ми ж повинні ще й не забувати, що нам потрібно жити. Саме в цьому і полягає наше життя, щоб відмічати наші якісь маленькі свята і мати, крім горя, якусь радість.
Ну, можна відкласти, якщо чесно. Можна перенести, відкласти трошки.
В якомусь близькому оточенні, близькому колі вважаю, що це доцільне, але, безумовно, без якихось яскравих святкувань і так далі.
Вважаю, що гучних свят під час війни не повинно бути. Щось скромно таке. А для гучних мирний час можна відсвяткувати перемогу.
Нейтрально. Ви все-таки ви продовжили жити далі чи дочекались до перемоги? Ні, я продовжила жити далі.
Під час війни гучні святкування ну, мені особисто не дуже подобається. От, я не знаю, як зробити цей баланс через те, що життя як не крути продовжується. І в мене є друзі військові, які також хочуть святкувати своє день народження, відчувати якусь іншу реальність. Але коли якісь я там чую в новинах, що десь хтось салюти, веселяться трохи, я б так не робив особисто.
Звичайно, продовжувати жити і щоб дочекатися нашої перемоги, ми завжди переможемо. Ми на хлопців надіємося, що вони нам принесуть ту перемогу. Ще трошки тільки треба почекати. Но святкувати я би радила, що ні ще поки що. А відсвяткувати лише тоді, коли буде перемога. Ну, щоб весь Тернопіль годів. <laughs> Щоб всі були здорові, головне.